Ситуація залишається достатньо напруженою, але повністю контрольованою нашими військовими. Всі оті вкиди з приводу того, що десь там через п'ятнадцять хвилин почнеться повномасштабний наступ, чи ще там щось на кшталт такого, воно не відповідає дійсності. І командири, і бійці на місцях всі чітко розуміють, і наскільки резервів перекидається, і що відбувається на лінії фронту. Всі готові дати відсіч, всі наступи, які так трохи збільшилась кількість атак, я так розумію, що вони зондують, де б знайти якесь слабке місце, але всі вони відбиваються, всі залишаються на своїх позиціях.
Сергію, а що думають в Луганській області з приводу наказу Путіна?
Ну, ми не першу чули тезу, що треба захопити і Донецьку, і Луганську область, і вийти на адміністративні кордони. Ви знаєте, я от буквально вчора спілкувався з хлопцями, які боронять Луганщину ще починаючи з двадцять четвертого лютого з Рубіжного. От і ми згадували просто, вчора сиділи з приводу якраз висловлювань і те, що і вже захопили Луганську область, і Сєвєродонецьк кадирівці вже контролюють. Більше того, зараз по всій там Ерефії розповсюджується інформація, що все, Білогорівка повністю контролюється ворогом, вони звідти повивозили людей. Ну, перше, вони навіть не знають, чи залишились там люди і скільки їх. Друге, наші бійці знаходяться на позиціях, ніхто Білогорівку не захоплював, ніхто туди не заходив, ворога там нема. Тому, знаєте, головне завдання на сьогоднішній день, не дивлячись на ту кількість от різних заяв, що від російських там командирів, що від тіктокерів, що від політиків, просто робити чітко свою справу. Ми зараз збираємо всю інформацію, все, що треба, всі потреби, і намагаємось так само швидко відреагувати для того, щоб наші захисники ні в чому не мали ніяких там потреб.